Ви пара?
Так, так, да.
Як познайомилися?
Е, Ми ходили на волейбол разом три роки тому.
Коли це було? Яке було ваше перше враження одне від одного?
Е, Мені дуже сподобався його голос.
Симпатична дівчина, сподобалась, хотілося дізнатися її трішки більше.
Чи важливе для вас одруження?
Я не можу сказати, що це якась ціль мого життя або ціль наших стосунків поки що, не знаю.
Ніяк не змінюється після статусу, коли ми там дружина, чоловік, типу, тому неважливо.
За що ви найбільше любите вашого хлопця?
Ми ідеально підходимо одне одному, напевно. Нам дуже комфортно разом.
Ніколи не було такого, щоб ми суперсильно сварились, наприклад. А якщо були якісь непорозуміння, типу, був діалог і розмовляли про це.
Угу. Ви звідки?
Я з Чернігова.
А ви?
Я з Черкаської області десь.
Ви в Києві зараз живете, так?
Так, так.
Скільки витрачаєте на двох на місяць в Києві?
Трішки більше тисячі доларів.
Базові потреби тисяча доларів, отак,
Да, базові потреби.
Базові.
без екстра. Найбільше це, напевно, оренда житла. Зараз от паркінг додався. І п'ятсот доларів.
Яка оренда у вас?
Це житло і паркінг там ще плюс сто.
Ким ви працюєте?
Е, я розробниця. Це мобільні додатки.
Я працюю у сфері реклами.
Що побажаєте нашій молоді сьогодні?
Тримати фокус на тому, не на затратах своїх, а на тому, як вийти на нормальний дохід.
Слухати себе, розвиватися, вкладати в свій розвиток.